Двоє загиблих, четверо поранених. В російській школі знову стрілянина. Прямо зараз розкажемо вам, чому восьмикласниця наважилася на такий крок і що передувало цьому вбивству. Друзі, мене звати Юрій Бібік, ви на «Фабриці новин». Підписуйтесь, а ми починаємо. Дівчинка-восьмикласниця у брянській школі відкрила стрілянину по однокласницям під час уроку. Дитина спокійно змогла принести в школу зброю. Вона зайшла до кабінету, коли вже розпочався урок, і відкрила вогонь. Подивимось. В школі здійнявся крик, діти разом з учителями забарикадувалися у класах. Школу оточила поліція. На даний момент відомо про чотирьох поранених і одну загиблу дитину. Сама ж восьмикласниця покінчила життя самогубством одразу після злочину. У мережі з'явилося фото зі школи прямо з місця події, але з етичних міркувань ми не можемо показати вам ці страшні насправді кадри. У класі, де сталася стрілянина, на підлозі лежать, лежить убита однокласниця, а праворуч від неї дівчинка Аліна, яка, власне, і відкрила вогонь. За даними російських ЗМІ, школярка мала конфлікт із однокласниками, що зараз вважається пріоритетним мотивом. Один із постраждалих школярів зараз перебуває на операції в лікарні, після цього його переведуть до реанімації. Про прогнози медиків щодо його стану наразі інформації немає. Школярі розповідають, що, почувши стрілянину, відразу ж забарикадувалися у класах, роздягальнях та туалетах, як навчали їх їхні вчителі. Послухаймо, подивимось.
Вон, смотрите, мусора стоят, блядь, просто повсюду родители. Пожарка, депосы, блядь, просто ОМОН бежал толпой.
Восьмикласниця принесла до школи мисливську рушницю Бекас три у тубусі для паперу. Зброю вона непомітно взяла у батька вдома. До речі, зараз його затримали і відвели на допит. ЗМІ ж наголошують, що п'ятдесятитрьохрічний Дмитро має пояснити правоохоронцям, як у його доньки могла опинитися рушниця, і як вона змогла поранити п'ятьох дітей, убити однокласницю і накласти на себе руки. До слова, вчора у батька, батька-вбивці, був день народження. Цим, власне, і могла скористатися донька для підготовки до кривавої розправи у школі. Допитують також і сестру-близнючку Аліну, Дашу. Вона нібито могла знати про плани сестри, адже ті прекрасно спілкувалися між собою. Попередньо дівчата вранці разом вийшли з дому і пішли до школи. На другий урок біології Аліна запізнилася, а коли зайшла, то вже дістала з тубуса рушницю. Її сестра на момент початку кривавої розправи вже сиділа у класі. Російські канали повідомляють, що однокласники в один голос говорять, що Даша була теж дуже дивною та нетовариською, власне, як її сестра. Ось ще декілька цікавих фактів. Охороною гімназії номер п'ять у Брянську займалося агентство «Ескалібур». Їх послуги коштують сто тисяч на місяць. При цьому останній договір, який є у відкритому доступі, закінчується тридцятого листопада. Звісно, на вході до школи не було робочих рамок металошукача. Ручним металодетектором дівчинку, звичайно ж, ніхто не перевіряв. До речі, за інформацією ШОТ, батько Аліни Дмитро раніше сам працював охоронцем у цій компанії. От такий збіг. Ну і знову ж таки, в Держдумі Р Ф здіймається Гвалт на тему збереження зброї і так далі. І зараз знову всі будуть говорити про поліпшення охорони в закладах навчання, а можливо і просто спихнуть провину на скандальний серіал «Слова пацана», який зараз став новим козлом відпущення, так би мовити, в Російській Федерації. На стрілянину вже з'явилися перші реакції пропагандистів. Вони знову шукають винних в тому, що відбувається в Росії. Сімоньян, наприклад, заявляє, що в її часи такого не було. Цікаво, наскільки ж давно це було. Цитуємо. «Травля одноклассников была и в моем детстве, драки в школьном дворе были и в моем детстве, дробовики у отцов были и в моем детстве, а вот металлоискателей в школах не было, и стрельбы тоже. Что-то принципиальное сломалось». Кінець цитати. У Росії не вперше трапляється стрілянина у школі. У вересні двадцять другого року у російському місті Іжевськ також сталася стрілянина в школі. Її здійснив тридцятичотирирічний Артем Казанцев, який був випускником навчального закладу. Тоді унаслідок інциденту загинуло вісімнадцять осіб, в тому числі одинадцять неповнолітніх. Ще двадцять три людини зазнали поранень, серед яких була двадцять одна дитина. Сам стрілець також наклав на себе руки. Тут варто зазначити, що іжевський злочинець перебував на обліку у психоневрологічному диспансері. Серед причин, які він навів у себе в передсмертному листі, була ненависть. Щодо остаточних причин стрілянини в Брянську поки що нічого не відомо. Але однокласники дівчинки розповідають, що вона була досить дивною, тихою, не користувалася соцмережами, а у класі з нею часто глузували. Друзі, ми будемо тримати вас в курсі всіх подій. Для того, аби їх не пропустити, підпишіться на «Фабрику новин», поставте лайки цьому відео і, звичайно, пишіть свої емоції, якщо так можна сказати, від почутого і побаченого в коментарях. Побачимось.